Я не фанат FIFA, але і не хейтер. Гра виходить кожного року, а з 23-го виходить під новим іменем EA Sports FC, так як справжня FIFA вирішила, що електроніки занадто мало платять за ліцензію і залупила ціну в 1 мільярд баксів, тоді як хлопці скористались куди простішим способом. Виявилось, що не одна FIFA володіє ліцензіями на футболістів, а ще й різні асоціації, улюблене слово футбольній тусовці. Так, Федерація футболу позбавила себе 1 мільярда, а нові ігри чемпіонату світу.
Завдання на сезон, скажете?
Завдання? Не знаю завдання.
Ну, дивлячись на останні мундіалі, гравці небагато втратили, та сьогодні я спробую показати вам гру очима людини, котра в неї не грає і заходить перші рази. Шуруйте буци, підкачуйте м'яч, беріть ваше запрошення до нашого інтернет-магазину і вибирайте ігрові ПК своєї мрії, користуючись найсвіжішими акціями. FIFA – гра брендова, а також завжди тимчасова. Її життєвий цикл обмежений лише одним роком, так як після виходить нова частина, котра вже навіть не вбиває онлайн попередньої, вона його добиває.
Wesen bin ich immer das geblieben, was ich vorher war.
Справа в тому, що онлайн цих ігор загинається так само швидко, як Голланд робить хет-трик. Лише за 4 місяці онлайн FC 24 впав з 80 тисяч до 10 тисяч. Випадковість? Ідеальний таймінг для увімкнення хейту і балачок типу «Та вони щороку випускають одне і те ж, ясно, що народ ліває з катки». І знаєте, подібний спіч вже сам перетворився на самоповтори разом з FIFA, і крутиться це вже не перший рік. Та про це ми поговоримо трішки згодом, а поки перед релізом нової FC 26 неодноразово можна було впіймати знижку за 300 гривень і залетіти на тусовку, як я і зробив в червні.
I turn good players into great players and great teams into champions.
І якщо в червні гра запускалась за декілька секунд, то чим ближче стає реліз нової частини, тим довше вона починає запускатись. Взагалі, ігри від EA в Steam – це такий крінжовий гемор, що я постійно перепитую себе, чи за вікном точно 2025. Бо крім Steam, треба мати ще й магазин EA на компі, потім запустити гру в Steam, Steam запускає EA, а після запускає гру. На щастя, хоч тут не треба перепрошивати BIOS, так як ігри від EA використовують нереальний античіт, який не читакам життя ускладнює, а тим, хто ці ігри купує. Дивлячись на початковий екран завантаження цієї гри вкотре, в голову починають прилітати думки про сон в кріокамері. Причина цьому – нове оновлення, котре прилетіло десь в серпні і почало не просто агресивно, а планомірно підводити вас до покупки FC 26. Виглядає це так.
На одном пике точеные, на другом хуй дроченые. На какой сядешь?
На пике точно.
Да ты чё, блядь?
А шо?
Сракой сядешь на пике точные.
Чего сракой?
А чем, блядь?
Да я вообще садиться не буду. Что это за вопросы дебильные?
Після на вас чекає меню, котре більше нагадує 100 років самотності Маркеса. Куди, бляха, тикнути, щоб зіграти простий матч уже? Всіляких режимів тут стільки, що очі розбігаються, та мене, як простого футбольного фаната, цікавить елементарний товариський матч, котрий тут втілюється в Seasons. Перший раз хвилин 20 шукав, їй богу. Та якщо шариш, виконано воно все дуже зручно і просто. Взагалі, зі зручністю і простотою в цій грі реально все на 5 з плюсом. Катки шукає за секунду, в будь-який момент можна лівнути і одразу перейти до next гри. А ще завжди можна глянути, як потужно ти рачив проти задротів у своєму кабінеті. З цим все окей, а що там з режимом на бабки? Ой, себто режимом задротства, ну, типу, режимом золотих карточок. Адже це Ultimate Team, це те, в що розробники вкладають найбільше сил. І не дивно. Люди настільки сильно попаяні на Ultimate Team, що стосується це як малого, так старого, як мудрого, так дурного. Бо
І у бідного, і в заможного.
є золотий Мессі в тімі. Та що мене найбільше здивувало, то це потужна крінжа цього режиму. Тепер тут жінки грають в одних командах з чоловіками.
Fuck are you talking about?
Що ж, секундочку, у мене виникає питання: а хто втикає жіночий футбол? Навіть жінки не дивляться жіночий футбол. І не думайте тут приписувати якісь сексизми, ви хоч раз бачили, як виглядає жіночий футбол? Це ніби випустити на поле ведмедів на роликах. Жіноча збірна Швейцарії з футболу розгромно програла 15-річним дітям 1-7. Це недавній яскравий показник ще одного жіночого виду спорту, що в принципі існує лише на бабки, та це вже інша тема. Що мене цікавить більше, то це яким макаром стати в жінок ідентичні статам чоловіків. В малої фізика як в Роналдо чи в Адама Траоре? Ні, ну видно ж, видно ж. Що-що, повісточка зайшла задалеко. FIFA взагалі дуже сильно любить повісточки, як і їхні колишні володарі з федерації. Якщо це реально футбольний симулятор, покажіть, як воно є насправді.
عصروات يمرر الكرة إلى نيجا، نيجا، نيجا خطير، نيجا، نيجا.
Eu só queria jogar futebol, só quero jogar, só quero.
Нинішній футбол обожнює розмови про рівність, респект і фейерплей, тоді як на ділі одні щороку підкуповують суддів, інші, а може й ті самі, хімічать з кульками на жеребкуванні, треті за одне трансферне вікно витрачають 300 мільйонів, тоді як інші ледве доходять до 20.
Фейерплей, одним словом. Узвар! Слава Габену, хоч тут нема цього лайна, який вбиває футбол. Бо замість VAR тут є AFK епізоди, де один з тіпів біжить по м'яч, бере його, потім кладе на місце, і аж після включається можливість грати.
Та й суддя клоун якийсь. Ну дивіться, там порушення в кінці. Толкають рижого нашого.
Типу, ви не думали просто скіпнути це? Так, стоп, ми задалеко зайшли. Повернемось до Ultimate Team. Уявіть собі, справжні топові футболісти, які грають в Англії, Іспанії чи в будь-якій іншій провідній країні Європи, ображаються на FIFA за бали, які їм нараховують грі.
Should have been more.
Am I that bad? I'm gonna have to have a word with him.
Є бали чи нема? В інтернеті ціла купа відосів, де вони реагують на їхній рейтинг, і враження складається таке, що кожну нову фіфу створюють саме для них, а не для простих людей. FIFA у футболістів щось типу як luxury тусовка, декотрі задротять гру більше, ніж грають в реальному житті, що просто фантастика. Та й навіщо грати, в принципі, якщо лям зарплати і так падає на Ощад24? Питання, нащо, в принципі, грати, стосується безпосередньо і самого режиму. Бо якщо ти не дуже хочеш задротити, щоб отримати карточки, ти можеш просто їх купити за реальне лаве. Це тут називається fair play. Ой, FIFA поінти. І щоб ти не дуже виходив за рамки над fair play, купуєш ти кота в мішку, а не певного футболіста. Тобто ти не можеш купити, до прикладу, Кріштіану, адже покупка випадково генерить картку гравця. Конкретну картку гравця можна замовити лише за коїни, але це вже інша тема. Загалом, якщо хочеш донатнути, завжди будь ласка, але це не гарантує тобі топ команди. Все ж твої шанси порівняно з плебсом збільшаться, щоб ти міг нагинати і тішитись сучасними правилами fair play. Та насправді, якщо руки рівні, в цій грі можна виносити і виносити дуже легко. Я тут не буду багато говорити про PES, бо почнеться безкінечний батл, що краще, та згадаю його лише декілька разів за нагальною потребою, оскільки без мінімальних порівнянь неможливо обійтись, так як по факту у нас лише два футбольні симулятори, одним з котрих я б таким не назвав. Справа в тому, що в Seasons, до прикладу, де ти просто можеш нормально вибивати будь-яку тіму і просто розкинути нормальну партію, рахунки в переважній більшості 5-8, 6-6, 8-8 тощо.
Что вы этих дебилов держите?
Матч триває 20 хвилин, і за цей час в кошик залітає реально багато. Причому ти можеш вигравати 5-0 і програти 6-5. Таке бувало і бувало в обидва боки. Гра реально дуже динамічна, а на швидкостях іще краще. PES в цьому плані куди повільніший, але куди реалістичніший, оскільки там є фізика. Тут фізики як такої немає, є лише певні ігрові правила та хитрощі, котрі треба використовувати на власну користь. Тут може почати з підгорання дупи в декого, та ви просто пограйте в одне і в інше, відчуйте самі і зробіть власний висновок. Відверто кажучи, навіть і грати не треба, щоб побачити різницю. В одній грі футболіст має вагу, в іншій картонка на розгоні. В одній відчувається кожен удар, кожне падіння, тоді як в іншій цього немає.
В одній треба мислити тактично, щоб дійти до штрафного суперника, тоді як в іншій за один-два паси можна переграти всю тіму або й взагалі оббігти одним гравцем всіх. Як це зробити? Звісно ж, фінтами. Тут я підходжу до найбільш болючої теми, котра змусить тебе зненавидіти FIFA. Це фінти, а ще більше фінтьори. Щоб грати більш-менш на рівні, тобі всього лише треба задрочити ось такий от список фінтів. Виглядає більше як список ударів з Mortal Kombat. Місцями легше вивчити тисячу англійських слів, ніж все це лайно, яке тут працює як чіт-код. Тіпи можуть на місці надрочувати кнопочки, і ти в них просто не забереш м'яч. З дуже нациканими фінтьорами матч перетворюється у відбери ініціативу і забий на контратаці, бо контролювати м'яч чи намагатись їх хоч якось там обійти майже нереально. Говорю я про реальних людей на скілі з цими фінтами, котрі день і ніч довбуться в цю гру. З такими чуваками рахунок постійно у мінусі від 2 до 5 м'ячів. І я не жаліюсь, оскільки вони набили руку. Бісить лише те, що ці всраті фінти тут реально працюють як чити. Додайте до цього відсутність фізики в цій грі і отримайте хрін пойми що. Це типу так виглядає футбольний симулятор. В такому випадку кожна гра є симулятором чогось. Wolfenstein – симулятор геноциду нацистів, Resident Evil – симулятор стрільби по довбешках, Mario – симулятор сантехніка під грибами. Щоб називати це симулятором, тут для початку треба завести хоча б мінімальну фізику польоту і руху м'яча. Не влучити в ворота з метра в цій грі – це елементарна річ. Переважна більшість голів, які залітають, це просто цирк, тоді як 100% банки летять десь в кабінет Платіні. З простого удару забити рідкість, юзається потужна плюха або накручений фінт для обводки воротаря. Зате тут можна легко забивати з кутових і штрафних. Система пенальті мені більше подобається в PES, але це не головне. Що бісить в цьому футболі, то це надмірне суддівство. Жовтяки тут роздають тільки за те, що пернув на полі, а поломити якогось футболіста не так просто, бо його травми заживають за 3 хвилини. Навіть Дедпул в шоці. Судді свистять за будь-яку дрібницю, що дуже сильно харить, так як в футболі завжди має бути присутня англійська боротьба, а не іспанська схема «забий мені з метра». Зате за офсайди не свистять одразу, можна ще півполя пробігти, от тільки вдарити не можеш. Менеджмент гравців – повний відстій. Тут навіть не можна сунути гравців полем, як в PES, щоб ставити їх там, де потрібно. Ти можеш лише замінити їх, не більше. Тим паче в Seasons є далеко не всі елітні гравці, дуже багато карток ноунеймів, які взагалі невідомо звідки. Додам і те, що меню налаштування тіми перед матчем незручне, занадто багато непотребу тут є, швидко губишся і довго роздупляєшся. Це спонукає багатьох гравців думати, що вони напівшишки Мессі, через що ті налаштовують план гри до самого кінця таймера. Знаєте, як спалити в цій грі погану людину? Вона не тисне хрестик, щоб скіпнути передматчеві катсцени або святкування голів. На щастя, тут немає чату, бо доводиться грати з найбільш злими мазафакерами на цій планеті. Не здивуюсь, якщо вони в перервах грають в доту.
Все ж, хоч це й не виглядає як справжній футбольний симулятор, гру я б не назвав поганою. Якщо відволіктись від всього вищесказаного, в це навіть можна грати і можна отримувати задоволення. Проблема тільки в тому, що з часом задоволення перестаєш отримувати. Стосується це не лише читерської системи фінтів, але й загалом. З часом примітивний геймплей, який часто перетворюється в цирк, просто починає набридати. І тут підходимо до найбільшої проблеми. В нас немає вибору. Так, ми можемо піти в безкоштовний PES, але пограти в нормальний матч там не вийде. PES можна нормально грати тільки з друзями в одній кімнаті, тоді як онлайн режими тут просто не придумали. Я серйозно, є лише подібний режим з карточками, як Ultimate FIFA, який в цій грі максимально гнилий і дисбалансний. Тобі трапляються тіпи з Неймарами, Мессі і Роналдо в атаці і суши весла, дядя, бо там вся тіма противника банально швидша, ніж твоя. А простий товариський матч онлайн в PES просто не завезли, що абсолютний бляха нонсенс. Таким чином, швидко і адекватно пограти в футбольчик онлайн можна лише в FIFA. Тут реально дуже класно все зроблено в цьому плані. Для людей, так би мовити. Та чи вартує все це півтора куска? І чи вартує купляти щороку одну і ту ж гру, в котрій лише футболістів міняють командами? Відверто кажучи, вже давно пора випустити гідного конкурента для цих ігор, оскільки що PES, що FIFA вже давно скотились в глибоку яму. В PES ця яма викопана самими ж розробниками, тоді як в FIFA вона більше стосується фінансової складової. Що вже казати про графіку, яка залишилась десь на рівні 2017-го, а може і нижче. Ех, з цього вже давно роблять меми, а дійде до того, що власне ці ігри і перетворяться в меми, після чого про них згадуватимуть лише як про невдалий жарт, на котрий всі колись байтились. Пиши, що ти любиш і не любиш в цих іграх і на якому ти боці, на стороні FIFA чи на стороні PES. Будь вічливим і залітай на сайт нашого інтернет-магазину. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.